Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. До нас на заняття дехто завітав. Я загадаю загадку, а ви спробуйте відгадати. У нашої бабусі сидить звір у кожусі, біля печі гріється, без водиці миється. Хто ж це такий? Це котик. Дітки, а чи спостерігали ви, як котики вмиваються? Якщо не бачили, то ось подивіться. Киця язичком змащує лапку, а потім вмивається цією лапкою. Дітки, а як ми з вами вмиваємось? Ось і наша киця теж одного разу хотіла вмитися водичкою. Послухайте, що з нею трапилось. О, піди ж ти, кицю, піди по водицю, не впади в криницю. Пішла киця по водицю та й упала у криницю. Пішов котик рятувати. Уже киці не видати. Витяг кицю за вуха та й поклав де суха. Лежи, кицю, тута, а я знайду прута. Ніде прута не знайшов, а вже киці не знайшов. Дітки, що трапилось з кицею? Так, вона впала в криницю. А ми зараз її навчимо, як правильно вмиватися і що треба робити спочатку. Спочатку треба закатити рукава. Далі вимити руки з милом. Ось так. Далі умитися ось так обережно. А коли ми умиваємося, можемо промовляти закличку, а ви повторюйте за мною. Водичка, водичка, умий моє личко, рожеве та біле, як яблуко спіле. Ще разок. Водичка, водичка, умий моє личко, рожеве та біле, як яблучко спіле. Далі ми беремо рушничок і обережно витираємо обличчя. На моєму рушничку квіти у квітничку, рута, сон, лилея біла. Я на мак ще й бджілка сіла. Бджілка, бджілка мала, мед для мене принесла. Ж, з'явилася бджілка, бачите? Вона вважає, що це справжні квіти.
Дітки, погляньте, які у мене рушнички. Вони різні. Ось цей рушничок вишитий рожевими квітами. А ось тут є синенькі квіточки. В давнину мати вишивала рушничок для своєї дитини. Якщо це була доця, для неї вишивали рушничок, який називався росяничка. На ньому милувалися рожеві квіти. Ось погляньте, які. Це в мене старовинні рушнички. Якщо для синочка, матуся вишивала волошки синенькі або синенькі барвинки. І рушничок такий називався грайлик. Зараз матусі практично не вишивають, але є ще господині, які вишивають. А вишивають вони хрестиком. А зараз ми з вами ось такою лупою будемо досліджувати, що ж таке хрестик. Ось погляньте через збільшуване скельце, через лупу, як ниточки перехрещуються одна з одною, утворюючи маленькі-маленькі хрестики. І ось коли господиня вишивала багато-багато таких хрестиків, утворювався ось такий візерунок. Справді гарно. В народі кажуть: хата без рушників – родина без дітей. Рушник на кілочку – хата у віночку. Діти, а чи можна використовувати один рушничок усім разом? Рушник – це річ особиста, і в кожний повинен бути власний рушник. Дітки, а коли слід умиватися? Вранці, коли просинаємось, після прогулянки, а також перед сном. Ось погляньте, бачите? Оленка, вона так засумувала. Як ви гадаєте, чому? Вона маленька і дуже хоче спадки. Ось ми її зараз покладемо в люлечку. А що слід зробити перед сном? Так, умитись теплою водичкою, бо тепла водичка заспокоює, і сон у ляльки буде спокійним і здоровим. А котик ще раз згадає, як треба вмиватися. Хлюп-хлюп-хлюп водичка, хлюп-хлюп-хлюп на личко. І на ручки, і на ніжки. Хлюп-хлюп-хлюп.
А яким рушничком треба витирати Оленку? Грайликом чи росяночкою? Правильно, росяночкою, бо Оленка у нас дівчинка. Так, а ось зараз ми її покладемо в люлечку. Ось наша Оленка в люлечці. Дітки, для маленьких діточок мами перед сном співали колискову. Ось і ми з вами заспіваємо для Оленки колискову. А котик нам допоможе. Котику сіренький, котику біленький, котику волохатий, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати, ой на кота воркота, на дитину дрімота. А, а. Дітки, ось і заснула наша Оленка, а разом з нею й котик. Що нового ви сьогодні дізналися на занятті? Як називається рушничок для дівчаток? Як називається для хлопчиків? Хто вишиває ці рушнички? Як називається вишивка, якою вишивають? Які візерунки вишивають на цих рушничках? Що перед сном співають матусі? Гадаю, що вам сподобалось заняття. Заняття закінчено. Пока!